Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене є слово підбадьорення до вас. Вірю, що воно принесе добрий плід в ваших життях. Хочу сьогодні поговорити про відповідальність, яка є на нас. Одна з самих важливих доріг в житті – це дорога Божої мудрості. Люди, які не розуміють, що тільки мудрість Божа може побудувати їхнє життя вірно, вони будуть посоромлені. Всі, хто відкинули дорогу мудрості, так чи інакше зазнають рано чи пізно поразки. Хотів поговорити про таку якість в, хри... в житті християн, як поспішність і, скажімо так, прискорені висновки, занадто швидкі висновки, які вони роблять, ну, скажімо так, даючи оцінку якимось, якимось окремим людям чи якимось окремим ситуаціям, які, з якими вони тільки поверхово знайомі. Взагалі, я назвав це коротке відео, це післання «Не мудруйте». Це такий український вислів, не високомудрствуйте, можна так сказати. Якщо у вас не вистачає знань, скажімо, в нейрохірургії, не намагайтеся видавати себе за професійного нейрохірурга. Тобто люди, які хочуть всюди показати, що вони свої, що вони все знають, вони починають багато додумувати. Ось. Я думаю, що в цьому змісті кожен з нас десь переборщив був, так, у якійсь окремій розмові. Ось, ну, якщо бути відвертим, так, відвертим. Я також деколи е, говорив про те, про що я мало знав, але мені здавалося, що я в цьому, е, скажімо так, е, досить обізнаний. Але е, коли аналізував свою розмову, свою відповідь, я розумів, що я помилявся насправді, або просто додумав. Як сказав Господь, вибач мене, я, я в цьому не, ну, не розумію. Слава Богу, що це не було якесь офіційне навчання, це була моя думка, яка виявлялася хибною. Але, на жаль, є так багато людей, які видають свої думки за істину і роблять це з такою впевненістю, як, як ніби так має бути. Якщо ви щось не дослідили і просто високомудрствуєте або е, мудруєте, да, ви просто, ну, мудрувати – це е, показувати ті, ті, ті знання, які зовсім не, ну, не є вірними. Це просто здогадки або е, є таке слово показуха. Тобто це те, що фактично е, внаслідку буде вас дискредитувати. Тому е, будьте людьми, які практикують плід духа, таке як стримання. Е, людина стримана, вона зважує на свої слова, вона зважує на те, що чує, і те, що говорить іншим. І не, не високомудрствує, не мудрує тоді, коли це зовсім, ну, скажімо так, не актуальне. Так взагалі, якщо ти не знаєш щось, то робитися експертом – це найбільша помилка, адже потім людина обізнана, вона поставить тебе на місце дуже швидко. Це не є страшно сказати, я не знаю в цій сфері всього. У мене є обмежені знання в цьому питанні, і тому я не буду намагатися вас вчити або скласти на вас враження. Це мудро, це нормально. Але люди деякі думають, якщо вони щось не знають і це сказати іншим, то з них будуть сміятися або якось, ну, на них подивляться е, скоса, або ну, не, не приймуть е, свою спільноту. Але вам і не потрібно в кожній спільноті бути своїм, вам не потрібно знати все. Головне, що ви знали те, що вам потрібно знати. Головне, що ви знали, якщо ми говоримо вже про християнський шлях, головні засади спасіння, що ви знали, як, як важливо преображатися в Божий образ, як важливо збудовувати своє життя на основах біблійних істин, вічних, незмінних істинах Божого Слова. І коли ви будете мати таке знання і будете обізнані, скажімо, в своєму християнському житті, в тих доктринах, тих доктринах, яких є справжня сила для переміни життя, ви, ви можете під керівництвом Духа Святого говорити істини, які дійсно мають основу в Писанні, дійсно працюють у життях людей, перемінюючи їх в образ Христа, змінюючи їх, преображаючи в образ Христа. І тоді ви будете е, дійсно е, мати повагу, і Господь буде діяти через вас. Але якщо ви чогось не знаєте, не добавляйте, не видумуйте з свого боку, видаючи це за якісь глибинні відкриття. Так чи інакше ми навчаємося, або навчаємося зі Слова Божого, або навчаємося з тих джерел, які, які ми отримуємо, з тих книг, які ми е, маємо. Ось, але не дослідивши глибинно якісь процеси, не старайтеся бути в них експертом. Це дуже важливо для того, щоб перемагати, для того, щоб бути в правильній позиції, в першу чергу, перед Богом. Молюсь, щоб Господь дав вам мудрості рухатись саме цим надприроднім шляхом, шляхом мудрості Божої, а не мудрування людського. Божого благословення і до наступних зустрічей. Дякую, що ви сьогодні були зі мною.